Ну що, погнали? Ммм, це воно. Накриваємо. Ставимо колону на місце. Врубуємо в розетку і виставляємо потужність. Поки воно собі гріється, ми під'єднуємо шланги. Зверху це в нас витік води, а нижній подача води. А ця трубочка найголовніша. З неї буде капати продукт. А тепер чекаємо, поки нагріється до вісімдесяти градусів. Пройшло півгодини і нам нагнало потрібну температуру. Запускаємо воду. З холодильника вже витікає водичка і чекаємо перші капельки продукту. Пішла жара! На три речі можна дивитись вічно: як горить вогонь, як тече вода і як капає натурпродукт.